У цьому відео я не висловлюю власних переконань чи думок, я лише дослівно цитую тексти з Біблії. Ви самі можете ознайомитися з повним контекстом у Святому Письмі. Розпуста і сексуальна розбещеність. перше Коринтян шість, вісімнадцять, двадцять. Утікайте від розпусти. Будь-який гріх, який чинить людина поза тілом, а хто чинить розпусту, грішить проти власного тіла. Хіба ж ви не знаєте, що тіло ваше храм Духа Святого, який живе у вас, якого маєте від Бога, і ви не свої, бо дорого куплені ви, тож прославляйте Бога в тілі своєму. Євреїв тринадцять чотири. Шлюб нехай буде чесний у всіх і ложе бездоганне, розпусників же й перелюбників буде судити Бог.